Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі і сьогодні хочу запропонувати вам ем, рецептик з мого старого-старого блокнота, якому вже двадцять шість років. І сьогодні хочу спекти разом з вами рулет медовий з вишнями і з сметанковим кремом. Крем можна, друзі, любий, можна крем-сир, можна верш, можна вершки, можна заварний крем, можна масло згущенка, це вже ваша фантазія. Мені цей рулет найбільше смакує саме сметанковим кремом. Можна додати банан, дуже смачно з чорносливом, але мої діти не їдять. Я ж сьогодні зроблю вишні, так як маю свої домашні вишні в своєму соку. Давайте будемо готувати. У чотири яєчних білки додаю дрібку солі і збиваю білки в пишну піну. Коли білки збилися, додаю сто грамів цукру і збиваю далі, поки цукор не розіб'ється. Коли маса стає отакою стійкою, додаємо сюди жовтки і збиваємо далі. Далі до цієї маси додаємо шістдесят грамів натурального меду. У мене мед гречаний. Від кольору меду залежить теж колір нашого рулетика. І колір, і аромат. Також можна і штучний мед додати, але звичайно, що з натурального меду буде краще. І знову все перемішуємо. Далі в одній столовій ложці сметани перемішуємо пів чайної ложечки соди. Для того, щоб пройшла реакція, гарненько вимішуємо і додаємо. І знову перемішуємо.
Далі сюди додаємо сто грамів просіяного борошна. І знову акуратненько перемішуємо на маленьких обертах. Знаєте, чим хороший цей рулетик? Тим, що він готується дуже швидко і він, в принципі, досить таки бюджетний порівняно з іншими рецептами. Далі ми беремо бляшку, бляшка з духовки, я її змазала олійкою і на бляшку виливаю тісто. Розподіляю по всій бляшці. Тісто вже видно, що буде дуже ніжне, дуже таке, знаєте, пористе, пухкеньке, ну, як і має бути бісквітне тісто. Все, духовочку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і запихаю тісто в духовку приблизно на півгодинки. Так, друзі, пройшло двадцять хвилин, і я вже бачу, що мій рулетик готовий. Я його виймаю. Ось так він виглядає. Красивий, рум'яний. Я вже попробувала його шпажкою. Все, шпажечка сухенька, все добре. Я його залишаю, щоб він прохолонув. А тим часом ми з вами будемо займатися кремом. І поки, друзі, корж охолодає, я займуся кремом. Я взяла п'ятсот грамів сметани, двадцять відсотків жирності, друзі, і поклала її в марлічку. Бачите, скільки відійшло вологи. Вона нам не потрібна в кремі. І ми його виймаємо у мисочку і будемо збивати. Збивати, друзі, будемо з вісімдесятьма грамами цукрової пудри і двадцятьма грамами ванільного цукру. Подивіться, яка консистенція гарна вийшла сметанки. По суті, як крем, як крем-сир. Все. І довго збивати не потрібно, друзі, аби гарно поєдналася пудра із сметанкою. Стала така пухкесенька. Все, друзі, сметана стала однорідна, гарно з'єдналася з цукром і з пудрою, і ми виключаємо. І тепер акуратненько відділяємо папір від коржа. Можна зробити це гарячим, друзі, зразу загорнути е, в рулетик тісто, але воно настільки ніжне, настільки воно класне, що це робити зовсім не обов'язково. Воно дуже таке, знаєте, делікатненьке, воно зараз гарно згорнеться. Так, мені треба зараз його перекинути на другий шматочок пергаменту і знімати пергамент акуратно.
Все, друзі, і мені треба його ще раз перевернути на другий бік. Ось так. І я люблю згортати рулети уздовж, а не поперек. І сьогодні не виключення. Наношу крем на корж, не доходячи до краю, щоб крем не дуже повиходив за боки. Трошки крему залишаю для того, щоб оздобити наш рулетик зверху. Розподіляю. І далі мені треба з краю викласти полосочку із вишень. Вишні я відцідила на ситечко, щоб з них не дуже текло. Це дуже гарне буде поєднання, мед з вишнями, мені подобається. І треба, друзі, використовувати вишні, які ми заготували саме з такою метою для випічки зимової. Кількість інгредієнтів я все вам напишу в описі під цим відео. Так, і все. І тепер буду акуратненько загортати. Трошки буду допомагати собі папером. Він дуже, друзі, ніжний і, я ж кажу, потреби загортати його в рушник немає ніякої. Притискаємо пальчиками, щоб було акуратно, щоб було красиво. Одразу переношу рулетик на тарілку. Стараюся покласти його швом донизу. Друзі, і оздоблювати, звичайно, хто, хто як хоче і в кого як зіграє фантазія, хто чим має. У мене, друзі, залишалася крихта ще раніше, коли я пекла, ну не пам'ятаю, чи тортик, чи щось, у мене вона вже готова. От, і є такі от в мене пелюстки, і також вишеньки я ще використаю для прикрашання. Змажу спочатку зверху кремом рулетик. Сильно змазувати не буду, просто аби крихта вчепилася. Підклала два шматочки пергаменту, на якому пікся рулетик, для того, щоб не прибирати потім тарілку. Менше, принаймні, прибирати, і посипаю зверху крихтою. Все, зверху викладу вишеньки. Як у мене працюватиме фантазія, так і викладу. Це творчий процес. І далі прикрашу ось цими такими шоколадними салатовими листочка чи пір'ячка. Щось таке.
Вуаля, друзі, ось така краса у мене вийшла. Ну і, друзі, а вже ж в ідеалі рулетик мав би настоятися хоча б кілька годин, але ж мені, як завжди, вже не терпиться, я хочу його розрізати. Давайте розріжемо. І подивимося, який він всередині. Такий, друзі, ніжний, ніжний, дуже ніжний. Просто вам не розказати, наскільки він ніжний. М-м-м, він такий гарний всередині. Вишенька виглядає, дуже красивий. Так, ще раз його розріжу. Ви розумієте, друзі, що він буде стабільніший, коли він настоїться. Так. Ой, яка ніжнятінка, яка ніжнятінка, мої хороші. Погляньте. Дуже ніжне тісто, бачите? Таке прям аж розлазиться під виделочкою. Дуже класне. Ну що ж, мої хороші, я задоволена, я роботу зробила. І щиро вам рекомендую згадати цей чудовий рулетик, дуже давній, всі давні рецепти дуже смачні. Пахнота була на всю квартиру, коли я його випікала. І повірте мені, що це надзвичайно смачно. Щиро вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай вам все вдається. Будьте здорові! До побачення!